Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 15 квітня, на вулиці дуже сильно похолодало. І сьогодні був дощ і навіть перша гроза. Дерева всі квітують. Бачите, виноград вже розпустив свої листочки перші. І сьогодні Ярослав поїде, купить якийсь фліс і будемо його укривати, бо у нас загроза заморозків. Ще на вулиці ми вчора зробили таке укриття для висадженої капусти. Вчора висадила капусту, але це не від холодів, а просто така сітка від всяких комах. І ми її так заправили, сподіваюся, що допоможе і від слимаків. І всередині, бачите, ще стоять такі зелені стаканчики, то теж від слимаків. У нас зараз подвійний захист, будемо пробувати різні методи цього року і потім вирішимо, як все ж таки буде краще. І ще будемо, скоріш за все, гранули використовувати теж, але не в грядках. Розкажу вам потім, коли їх купимо. Кухня у нас в такому ж вигляді, як ми її залишили вчора. І дуже добре, що сьогодні пішов дощ, бо у нас вчора весь день летів, скоріш за все, пилок. Ну, я вам показувала. Всі поверхні, вони вкриті таким товстим шаром жовтим. Скоріш за все, це пилок з якихось дерев. Тож сьогодні в мене такий день прибирання. Запустила вже в одній кімнаті пилосос на вологе прибирання. Зараз він підзарядиться і запустимо в інших. Бо пилосос вже, от вже і висохла підлога тут. Він поприбирав. Бо пилососу тому вже десь 6 років, і в нього просто не вистачає батареї весь поверх пройтися за один раз. Тож я його поділила на три зони. Цю кімнату він прибирає, потім велику кімнату, і потім тут коридор, технічну і ванну. От. Оце у нього от друга зона з технічною ванною кімнатою, а тут він прибирає окремо, бо треба буде його сьогодні запускати. І так, у нас ще один пилосос є. Ми його забирали просто безкоштовно, віддавав хтось. І я з ним ще не розібралася. В нього оцей верхній модуль поламаний. Ну, у нас теж була така проблема, там або змазати треба, або може замінити. Ну, ми його взяли, бо хочемо батарею, або поміняти батарею, або верхній модуль. І той пилосос у нас, бачите, жовтий пластик вже став, пожовтів. А цей такий білесенький, новесенький. Я думаю, майже ніхто не користувався. Ну, треба розібратися, може там просто треба почистити цей верхній модуль. І буде у нас пилосос працювати.
І в технічній кімнаті у нас вже пішов дощ. Попередню цистерну з дощовою водою всю вимили на свердловини, на буріння свердловин, там теж треба була вода. От, і зараз у нас цистерна трошки наповнилась на 13,6%. Там у нас. Воно вживу не моргає, тільки на відео моргає. От, і весь цей пилок з даху, бачите, пішов сюди. Це у нас промивний фільтр, я вже промивала, але вода там вся в цистерні жовта. Ну, нічого страшного, у нас після цього промивного фільтра йдуть ще ось ті. І вода йде на прання і на змиви унітазів. Ну, і повз них йде в сад. Ну, в саду то не важливо. Зараз поставлю он прання, це роба після <laughs> свердловин, вся в глині, в піску, то їй не завадить жовта вода, я думаю. А на білизну потім можна буде перемкнути цю воду на водопровідну, щоб не було нічого жовтого. І тут через вікно видно, що на нашій поштовій скринці, он зверху теж цей пилок лежить, вся кришка жовта.
Сьогодні 17 квітня, у нас дуже сильно похолодало, сьогодні вже і мокрий сніг був, і дощ постійно йде. Ярослав он понакривав вчора ввечері виноград і сподіваюся, що це збереже його в разі, якщо у нас будуть морози. Ну, по прогнозу там таке, прям до мінус 4. Не хотілося б, звісно. Бо виноград він вже повипускав свої листя. От. Тюльпанчики майже відквітували, але заквітають нові. Коли погода буде гарною, ми до них підберемось, подивимось. І вчора, позавчора у нас 2 дні було штормових вітрів. Ну і як у Запоріжжі теж, в Україні таке саме коїлось. От, то у нас тут дуже сильний вітер був, порозтрьопував дерева, кущі, ну начебто все ціле. Вдень був мокрий сніг, а зараз он сніжна крупа сиплеться. А сьогодні 20 квітня, і у нас досі така погода. І ще тиждень десь буде. Представляєте, було це плюс 30 і різко 2 тижні близько 0 градусів температура. Он, бачите, сніг сипе, он снігом присипало вже.
У нас на винограді вже гілки порозпускалися. І оце така температура. Вон там, бачите, теж сніг видно, присипало. Цікава погода. І постійно то вітер дуже сильний, штормовий, то сніг. Після снігу вийшло сонечко і на дворі трошечки потепліло. Тут мій маленький розсадничок чекає, поки погода трошки наладиться і висадити це все в ґрунт. А хлопці тим часом сьогодні займалися тим, що перевозили нам дрова. Навесні дрова дешевшають, їх можна придбати дуже вигідно. І так, ви вгадали, у коментарях багато хто написав, що ми збираємося робити камін. Саме так. Ми збираємося робити камін, і та труба, яка йде у нас під кухнею, то подача повітря. Ми вже отримали всі дозволи, і треба тільки почати. <laughs> Найголовніше почати. Отримали всі технічні розрахунки, дозвіл на встановлення каміна, і треба тепер замовляти димохід, і потім вже ближче до зими будемо замовляти камін і встановлювати. Так, ну а дров тут, бачите, 5,5 кубів. Ну, насипних кубів, там вони якось по-різному рахуються. І це мають бути сухі вже дрова. Довелося хлопцям їздити 4 рази, вони їздили з причепом. Добре, що у сусіда є отой причіп. Ми його зараз часто беремо. Тут така велика купа, більше, ніж автомобіль, здається. От. Тут якраз місце для автомобіля, щоб заїхати, але після автомобіля ще проходи залишаються отут, а зараз все засипано дровами. Так, і тепер у нас велика задача розподілити їх і розкласти. Ми мали на увазі, що у нас буде 2 або 3 навіть місця для зберігання дров, але це, мені здається, трошки завелика кількість для тих місць, і ці місця ще не готові. Там треба зварити конструкцію таку П-образну хоча б, да, щоб дрова не розпадалися, коли їх складаєш. Ну нічого, я думаю, із цим ми також впораємось. З кухнею ми чекаємо, поки нам приїде плита. Все ще їде.
Це у нас таке 21 квітня. Тепер дрібний сніг пішов. Цікаво, дороги будуть чистити <laughs> чи вже ні? Добре, що ми машину залишили ще на зимовій резині. Бо така весна була, що, я думаю, багато вже хто перевзувся. От такої. А сніг все валить і валить. Сніжок все йде. Ярослав тут вже склав дрова трошки. Тут вони у нас і плануються, але, правда, ще треба зробити такі стенди, щоб дрова не завалювались. Ну, поки що так теж дуже гарно вийшло. Правда, там ще велика купа, треба скласти все. Да, з такою погодою вже можна було б розтопити камін і посидіти біля нього.
Вже 25 квітня, сніг весь потанув, ну він, в принципі, одразу там розтанув. І у нас виглянуло сонце, і вже, здається, морози не прогнозують. Тут у мене такі цікаві тюльпани квітують. Майже розпустилися, але вони так стояли, поки ця погода була погана. Я думаю, що як сонце вийде, то ми побачимо всю їх красу. Вони дуже такі цікаві, бачите, на одній ніжці в нього купа квіточок, і вони спочатку жовті якісь, потім біліші і потім розовіші стають, дивіться. А ці просто рожеві. І вони однакової висоти. Виходять ті, що я брала раніше, вон, ті, що вже відцвіли, вони були більш високі і однієї висоти. А ось ці, що такі букетом ідуть, вони нижчі. Дивіться, жовті, да, потім білі стають, коли починають розпускатися, і зверху потім рожеві. Такі прикольні. І я думаю, що от вони мають друг з другом гарно поєднуватись. І з того боку теж відквітували, з тими я трошечки не вгадала. Я думала, що вони теж в цей час будуть квітувати, коли ці, що понижче. Так, а біля тих у нас просто такі рожеві, але теж, бачите, їх багато. Декілька буде. Теж мають бути цікавими. Така клумба вся потрьопана, он вітром пообламувала деякі квітки. Тут взагалі он повалило. Ну нічого. Головне, щоб цибулинки там були добрі. Я так і залишу, не буду ні відривати, нічого, щоб там до цибулі теж йшли запаси. Бо воно листя має саме угаснути. Так, а Ярослав там працює над свердловиною. Ну, це в окремому відео ми будемо знімати.
А взагалі весна у нас почалася ще до цих похолодань. Полуниця почала квітувати, так і стоїть. Спаржа почала рости, теж так і стоїть, поки що більше не дуже виросла. Виноград зараз стоїть накритий під укривним, бо сьогодні ще може бути мінус вночі. Ну, сподіваюся, що вже не буде. Треба буде його розкрити. Ну, там такий домик. Зараз підійдемо, подивимось. Тут все квітує, все зелене, незважаючи на мінус і сніг. Там у мене капусточка. До тих двох просто злетіли і вилетіли ці зелені штуки. Он порозтріпало теж мені сітку, треба буде позаправляти назад і чимось її притиснути. До речі, сітку і оці защіпи зелені ми на AliExpress замовляли. Залишу вам посилання під відео. От, чорнобривці ми розсадою купували тут в Обі. Капусточку своєю розсадою вирощували. Вже така прикольна. От. А ото торічна капуста пішла квітувати, але вона була така гарна, а тепер її здуло вітром, вона набік ляглася. Ну, поки що на цій грядці, бачите, у нас залишки газона лежать. Треба її буде привести в порядок. Вон інші грядки я вже замульчувала. І ось тут, бачите, гінго білоба вже вся розпушилася. Троянди повипускали листя, але, правда, їх оцією сніжною крупою, мабуть, пооббивало. Особливо тут десь я бачила, взагалі такі побиті, по половині листа не вистачає. Бачите, да? Ну нічого. Я думаю, тут все буде нормально. А лаванда яка гарна. Так, ну винограду хоча б торці треба буде вже завтра розмотати, я думаю. А згодом трошки можна і розкрити повністю. Он Ярослав брав наші палки-підпорки для рослин, які ми ставимо. І там якісь такі крючки, ними пришпілював прям палку, щоб не порвався цей укривний. От бачите, крючок, і він через палку пришпілений. От. Тут десь палка, вон там теж пришпілена. Десь палки, а десь не вистачило вже цих підпорок і десь просто шланги лежать. Так, тут ще палички лежать. От. Ну, десь він, мабуть, там далі через шлангу вже пришпілював. А он, ну теж варіант, до речі, чому б і ні. Да? От.
Бо якщо просто було отак шпілька не через щось, то воно просто вже порвало, розтріпало і полетів би він до сусідів. А там, бачите, виноград он листя вже випустив. Ну, начебто не померзло і не обвітрилось. Бо у нас деякі кущі там пообвітрились. Вон, бачите, кожна кожна гілочка вже там розпустилася. От. Ще я купила розсаду салатів, бо у мене салат он один зійшов, а те, що зразу в ґрунт було посіяно, то якісь букашки, то все поїли. І <laughs> кріп у мене теж через розсаду. Я того року так робила, і цього року, я думаю, теж треба так зробити, бо всякі маленькі мошки, букашки це все зжирають просто у ґрунті. Он у мене там такий салат і такий, і якраз потепліло, мені буде вже комфортно працювати на дворі. Треба все це повисаджувати буде. Поки що це все стоїть у гаражі. Тут не спекотно, тут є у нас підсвітка, і воно нормально росте. Не витягується, бачите? Вже 27 квітня, на вулиці літо, можна сказати. Весна нарешті все ж таки прийшла. Ось ці дрова ми плануємо скласти тут, де у нас смітнички стоять, замість них. Ну, смітнички, я думаю, сюди посунемо. І так в три ряди дрова отам складемо. Так по висоті. І взяли там вже накрити їх потім, щоб вони не промокали. От такий матеріал. Дрова тут різної довжини, тож доводиться трошки погратися, поки поскладаєш. Бачите, у нас тут лавандочка вся зеленіє. Скоро буде квітувати. Так, а там у нас бузок, поки що в затінку, але ялинки, бачите, вже на сонці. І вони вже скоро будуть розпускатися. Які гарнюні. Тут бузок теж розпушився. І я не знаю, чи він буде тепер квітувати. Можливо, буде. Але бачите, скільки видав прирісту. Тут, он, бачите, морозом побило, вітром побило. Але начебто розкривається. Нічого, він такий здоровий вже. Вже став набагато більшим, ніж був.
Тут ось цю частину теж хочу, щоб він заповнив. Був такий кущик. Ого, тут такі здорові квіточки, гарні. На жимолості є ягідка. Начебто ягоди і зав'язі не постраждали від цих морозів. Ми так по деревам подивилися, що начебто зав'язі висять. Під деревами у мене ростуть маленькі тюльпани, такі більш дикі. Їх не треба постійно викопувати. От вони, в принципі, в природі так і ростуть постійно. Ось ці дуже цікаві. Вони коли закриті, то стають рожевими. А зсередини білі-білі. І довго так стоять. Виноград розкрили, але тут, на жаль, не все так гарно, як могло би бути. Ну, все ж таки гарніше, ніж якщо б взагалі його не закрили. Деякі підмерзли,
Це, мабуть, там, де були стики укривного матеріалу, там, де продувалося, може.
але тут нормально.
От.
Ну, тут є он живі, підмерші. Нижні зазвичай он живі.
Здебільшого нормально на цих кущах.
Да. Бачите, зелені, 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 тут все нормально. А ось там, де був коричневий укривний,
Ні, ну тут теж, он, бачиш, он. Ці, скоріш за все, все. Цей, може, ще дупля збере, але не факт.
якось воно так місцями, да?
Угу.
Тут всі живі бруньки.
І он знову. Раз, два, три, чотири. Пропали, а це нормально.
А ось там, де був коричневий, там чомусь взагалі.
Отут була, оце в нас два кущі лори. Отут була біла, вон одна брунька, вона і вижила. А далі все чорне. Все померзло. Ну, може, він ще пустить резервні бруньки трошки пізніше.
Ну,
Подивимося. Але ось два кущі, які були під цим коричневим, можна сказати, повністю померзли.
може, тому що він більше почав, може, тому що тут вже більші пагони були?
Може, хто його знає.
Чи ти думаєш через коричневий?
Може, оті ще нормальні будуть, подивимось. Вони такі підмерзші, але може ще оживуть.
Внизу.
Але так вон повністю.
Померші, да. Ні, ну не знаю, може це ще й виживе якось.
Ну, подивимося.
Не чіпаємо.
Цей, здається, в нас так і не перезимував. Він не розкривав бруньки і так з ним нічого й нема.
Ну, а там далі начебто нормально, да? А це маленький.
Оцей теж верхні два змерзли, але нижні он є ще бруньки. Цей.
У нас тут є нові кущі і старі кущі.
Угу. Це все одно не на плодоносіння цього року, тому там неважливо, які пагони, головне, щоб кущ пережив.
А тут нормально, да? Цей ще не встиг дуже.
Це в нас кодрянка, да, цей нормальний.
А той взагалі гарний, бо в нього там і стіна, і паркан.
Тут щось і дрючочок кудись дівся, воно був, але
Ну, він пропав ще восени.
він пропав ще того року. Таки повністю пропав, пересадимо новий вже саджанець є. Ну, цей нормальний абсолютно, хоча в нього теж всі були, вон, бачиш, в нього великі доволі.
Угу.
Там взагалі навіть майже не укритий був біля будинку. Крайній, і то норм. Їх тут, здається, може трошечки десь по краєчках прихопило листочки, але хіба що трошки.
Угу. Нормально, я думаю, буде.
Да.
Головне, щоб більше не було таких сюрпризів. Ходімте.
Інжир потихеньку почав бруньки випускати.
Угу. Так, моя клумба. Нарешті побачимо, як ці тюльпанчики розкрилися. Дивіться, як класно. І до нас вже приїхала наша варочна панель. Ярослав зараз займається тим, що розмічає і буде випилювати. Так, тут відквітували. Тут ось той самий сорт. Я саджала не дуже так плотно, бо вони ж розростуться. Не хочу їх викопувати поки що декілька років. Ці теж я брала такі, що можна не викопувати постійно. От, а тут вже інші сорти. Вау! Бачите, букети цілі. Такі гарнюні, такі класні, різнокольорові. І ці теж, он, бачите, ще розкриються. Тут взагалі, дивіться, про те, що я вам казала. І жовті, і рожеві, і все це на одному пагоні. Я не знаю, як це вони так умудряються, але це прикольно. Бачите, що роблять? Тут от Іра зав'язала ягідку. Вона смачна така ягода, нам сподобалась. Ну, а там вже все, далі всі відквітували. Ну, а про кухню буде у наступному відео. На цьому поки що все. Всім пока!